Добрий тихий вечір повільно заходить у вікна, і все навколо стихає. Вітаю тебе в затишному куточку Добранічні історії. Улаштовуйся зручніше, накривайся ковдрою або улюбленою ковдрочкою і зроби глибокий спокійний вдих. Якщо хочеш чути нові казки щовечора, попроси дорослих підписатися на цей казковий канал. На темному небі вже піднімається кругле срібне світло місяця, лагідне й м'яке, як нічний ліхтарик. Поряд повільно пливе стара пухка хмаринка з м'якими краями, схожа на теплий ватяний човник. Унизу засинає місто. Ліхтарі світяться янтарними кружечками, дерева шепочуть листям, а десь у вікнах діти вкладаються спати. Зараз вони ще не знають, що місяць і хмаринка ось-ось почнуть розмовляти і створять для них особливу нічну казку.
Місяць піднявся трохи вище і гордо засяяв над нічним небом. Йому дуже подобалося, як його м'яке світло ллється на дахи, дерева і вузенькі вулички. Він дивився на своє відображення у крихітних калюжах і думав, який же він круглий, рівний і блискучий. Стара хмаринка пливла поруч і злегка зітхала. Її краї були трохи розтріпані, мов стара ковдрочка, що довго гріла когось улюбленого. Вона пам'ятала багато ночей, дощів і веселок, тому здавалося втомленою, але дуже доброю. Місяць не помічав цього і продовжував захоплюватися собою, розглядаючи тіні дерев і дахи будинків. А хмаринка тим часом тихенько думала, чи помічає хтось її м'яку пухнастість і скільки затишку додають ночі її сріблясті краї під місячним світлом.
Нарешті стара хмаринка не витримала і обережно озвалася до місяця. Вона плавно наблизилася, ніби несміливо торкаючись його світла, і м'яко запитала, чому він так уважно дивиться тільки на себе. Місяць здивовано блиснув іскоркою і відповів, що милується своєю круглою формою та чистим сяйвом. Він був певен, що саме завдяки йому ніч така гарна й чарівна. Хмаринка трохи скривила свої м'які краї і тихо сказала, що теж намагається робити небо цікавим своїми візерунками, схожими на кораблики, котиків і гори. Їй здалося, ніби місяць зовсім цього не помічає.
У їхніх голосах з'явилася крихітна образа, але не зла, а радше сумна, як легке зітхання в тиші спокійної ночі.
Місяць випрямився, ніби міг стати ще круглішим, і трохи голосніше сказав, що саме його світло робить ніч особливою. Він лагідно підсвічує вікна, дахами малює срібні доріжки, а на деревах створює мерехтливі тіні. Хмаринка слухала і відчувала, як усередині підіймається легенька хвиля образи. Вона пригадала, як діти інколи вдень вказують на небо і сміються, шукаючи в її формах зайчиків, рибок чи казкові острови. «Без моїх візерунків небо було б одноманітним», – подумала вона. Її пухнасті краї стали трохи щільнішими, і вона наважилася відповісти, що теж приносить красу, бо створює м'які обриси і загадкові плями на нічному небі. Так між ними народилася маленька суперечка, поки ще зовсім тихенька. Хмаринка зібралася в одну пухку купку і сказала, що без неї місяць був би просто яскравою кулею на порожньому полотні неба. Вона з гордістю показала, як може розтягнутися, нагадуючи гори, а потім згорнутися, стаючи м'яким човником. Трохи посунувшись, вона створила темніший шматочок неба, і тіні на землі стали глибшими, але все одно добрими і спокійними. Місяць здивовано стежив, як змінюється картина внизу. Дах будинку раптом опинився напів у тіні, а дерево стало схоже на велетенського пухнастого кота. Йому не хотілося визнавати, але вигляд було й справді цікаво спостерігати. Та все ж він уперто зберігав гордий блиск, доки десь збоку зацікавлено не замерехтіли маленькі зірочки.
Маленькі зірочки, що досі тихо мерехтіли на відстані, нарешті наважилися прошепотіти свою думку. Вони лагідно сказали, що і світло місяця, і візерунки хмаринки по-своєму чудові. Одна стежить, як дітки засинають, інша прикриває їхнє місто м'якою ковдрою. Зірочки запропонували їм гру – по черзі показати, як кожен робить ніч красивою, а потім подивитися разом на результат. Місяць трохи розтанув від таких слів і погодився, хоч ще відчував свою особливість. Хмаринка теж вирішила не сердитися і погодилася на гру, обережно розправляючи свої краї.
Уночі стало ще тихіше, наче саме повітря чекало, що покажуть небу цей срібний круглий світильник і пухка мандрівна подушка з дощових мрій.
Спочатку вирішили подивитися, якою буде ніч, якщо небо залишиться зовсім чистим. Хмаринка чемно відплила трохи вбік, відкриваючи все небо срібному сяйву. Місяць засвітився так яскраво, як тільки міг, але його світло залишалося м'яким і лагідним, не колючим. Дахи будинків засяяли, ніби були вкриті прозорим льодом. Дерева відкинули довгі тіні, а стежки у парку стали скидатися на сріблясті доріжки для нічних прогулянок снів. Зірочки захоплено миготіли, визнаючи, що це справді дуже красиво. Але дехто з них помітив, що таке небо трохи схоже на картинку без загадок. Усе видно, усе ясно, та немає тих м'яких плям, у яких можна розгледіти щось казкове. Хмаринка терпляче чекала своєї черги. Тепер настала черга хмаринки показати свою красу. Вона повільно підповзла до місяця і ніжно прикрила частину його світла, залишивши лише м'яке сяйво по краях. Небо стало трішки темнішим, але зовсім не страшним, радше схожим на кімнату, де приглушили світло перед сном. На дахах з'явилися плавні тіні, а на землі та стінах будинків виросли тихі силуети, схожі на сплячих звірят і казкові гори. Місяць побачив, як його світло просочується крізь пухкі краї хмаринки, утворюючи сріблясте мереживо. Зірочки захоплено заграли, бо в цих формах можна було розгледіти тисячу історій. Ніч стала більш загадковою, але все такою ж доброю і спокійною для всіх, хто засипав унизу. Коли місяць і хмаринка закінчили показувати один одному свою красу, вони на мить замовкли. Знизу, з маленького будинку з червоним дахом, долинув тихий зітхаючий шепіт. То дитина крутилася в ліжку і не могла заснути. Коли небо було зовсім ясним, їй було занадто яскраво. А коли майже все закривала хмаринка, дитині здавалося, що чогось не вистачає у вікні.
Місяць здивовано поглянув униз, а хмаринка теж нахилилася, немов хотіла заглянути в дитячу кімнату. Вони раптом збагнули, що кожен поодинці створює лише частину затишку. У їхніх серцях прокинулося тепле бажання допомогти малюкові заснути якнайлагідніше і подарувати йому особливу ніч.
Місяць обережно підсунувся ближче до хмаринки, а вона м'яко розгорнула свої краї, залишивши посередині невеличке віконечко світла. Так у небі з'явився дивовижний візерунок. Частину вікна дитячої кімнати осявав м'який срібний промінь, а решту огортала пухка тінь. Тепер у кімнаті було не дуже яскраво і не надто темно, а саме так, як люблять оченята перед сном. На стіні з'явилася тиха пляма, схожа на сплячого зайчика, що вклався під деревом. Дитина побачила цей контур, посміхнулася і потягнулася до своєї ковдри. Її дихання стало рівнішим, наче море, яке заспокоїлося після легкого хвилювання. А місяць і хмаринка відчули, як радіє від цього саме небо.
Побачивши, як легко заснула дитина, місяць і хмаринка посміхнулися одне одному вже зовсім по-доброму. Вони почали тихенько експериментувати. Трохи піднімали й опускали хмаринку, змінювали ширину світлого віконечка, малювали на стінах то кораблик, то гору, то маленьке серце. Кожен новий візерунок був спокійним, м'яким і схожим на начерк нової казки. Внизу інші діти також дивилися у вікна, бачили ці тіні і потрохи занурювалися в свої сни. Вони могли уявляти далекі подорожі, добрих звірів і теплі будиночки, куди завжди хочеться повернутися. Ніч наповнилася тихими мріями, наче хтось розгорнув над містом невидиму книжку з м'якими сторінками. Зірочки, спостерігаючи за новими візерунками, радісно замерехтіли ще яскравіше. Вони почали додавати до сріблястих плям свої маленькі вогники, ніби прикрашали нічні картинки блискучими крапочками. Там, де хмаринка створювала обриси дерева, зірочки ставали на його верхівку, немов ліхтарики. А коли з тіней народжувався кораблик, вони вишиковувалися тонкою доріжкою, показуючи йому шлях крізь нічне небо.
Місяць відчув, що більше не хоче бути єдиним головним, бо саме разом усі вони перетворюють ніч на справжню казку. Хмаринка також усміхнулася. Її краї стали ще пухкішими й м'якшими, ніби зітканими зі спокою і тиші. Так народилася їхня спільна нічна гра.
Коли гра продовжувалася вже багато ночей поспіль, місяць раптом сказав хмаринці, що без неї його світло було б просто рівним сяйвом, а не тихими історіями на стінах. Хмаринка у відповідь зізналася, що без його світла її форми залишалися б невидимими і ніхто не розгадував би їхніх загадок. Вони обережно визнали, що помилилися, сперечаючись, хто красивіший. Разом вони робили ніч не тільки гарною, а й затишною для кожного маленького серця, яке засинає під їхнім небом. Зірочки радісно закрутилися в маленьких візерунках, підтримуючи їхні слова своїм тихим мерехтінням. Небо стало схожим на велику м'яку ковдру, вишиту світлом, тінями і маленькими іскорками радості.
Місяць і хмаринка вирішили, що відтепер щоночі створюватимуть для дітей особливу нічну казку. Одного вечора вони малювали тінями сплячий ліс із великими м'якими деревами, іншого – затишне містечко з дивними вежами й містками, наче з фантастичних снів. Вони уважно стежили, щоб усі їхні тіні були добрими і не мали гострих лячних форм. Зірочки додавали до цих картин свої блискітки, ніби маленькі вогники в вікнах чарівних будинків. Місто засинало спокійно, бо над ним працювала ціла команда нічних друзів. І вже ніхто не думав, хто красивіший, бо кожен знайшов своє місце у великому небесному полотні снів.
Однієї тихої ночі місяць кинув промінчик у маленьке вікно, де колись дитина ніяк не могла заснути. Там знову лежав малюк, але цього разу він посміхався, дивлячись на знайомі м'які тіні, сріблясте мереживо на стіні. Хмаринка м'яко прикрила частину неба, залишивши рівно стільки світла, скільки потрібно для затишної напівтемряви. Зірочки додали кілька ледь помітних вогників, наче тихі побажання добраніч. Місяць і хмаринка знали, поки вони разом, кожна ніч може стати маленькою казкою для когось унизу.
А коли ти наступного разу будеш дивитися у вікно перед сном, можливо, саме їхня спільна історія тихенько розгорнеться і у твоїй кімнаті, допомагаючи оченятам спокійно заплющитися.